На Кіровоградщині розпочалася кампанія з імунізації диких м'ясоїдних тварин. Область отримала понад 400 тисяч доз вакцини. Її розкладають вручну. Ситуацію зі сказом на Кіровоградщині прокоментував заступник начальника Кіровоградської ОВА.
Ситуація зі сказом є проблемною на території Кіровоградської області, і щомісяця ми відмічаємо збільшення чисельності покусів домашніми тваринами людей. От, людям проводять всі необхідні профілактичні щеплення з метою недопущення зараження сказом. Ситуація складна і за збільшення популяції рудої лисиці, яка на території області в окремих районах збільшилась в 5, в 6 і більше разів. Тому вона потребує швидкого, оперативного і комплексного вирішення. Комплексне вирішення проблеми з небезпечною хворобою, яка загрожує життю та здоров'ю людей, є, по-перше, проведення вакцинації домашніх тварин. По-друге, широка роз'яснювальна робота серед населення про необхідність проведення щорічної вакцинації домашніх тварин. Далі це імунізація диких м'ясоїдних тварин, яка в цьому році, дякуючи нашим спільним зусиллям, була організована і буде проведена по всій території області. Було задіяно більше 300 бригад і буде розповсюджено близько 400 тисяч доз вакцин.
Ще один вимушений захід – це регулювання чисельності тварин, які переносять сказ. 3 роки мисливці області не мали відповідного дозволу.
З метою регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин і з метою нерозповсюдження сказу на території області слід застосувати такий негуманний метод, як регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин шляхом відстрілу. Більше того, ми спостерігаємо величезну кількість і випадків на території України, і, зокрема, декілька випадків на території області. Це поява африканської чуми свиней, яка розповсюджується дикими свинями на території області. І в нас декілька неблагополучних випадків на території області, що призвело до знищення великої кількості поголів'я домашніх свиней. А це, в свою чергу, загрожує продовольчій безпеці регіону. Тому поряд з регулюванням чисельності диких м'ясоїдних тварин слід регулювати і чисельність дикої свині на території області з метою недопущення розповсюдження африканської чуми, оскільки наразі в світі немає ефективної вакцини або якихось ефективних ліків проти африканської чуми свиней. Зараз планується в цьому році Як виключно, як вимушений захід з метою нерозповсюдження на території області сказу та африканської чуми свиней провести регулювання чисельності, значить, лисиці і дикого кабана шляхом відкриття полювання на певний період. Про дозвіл на регулювання чисельності шляхом проведення полювання саме на дику свиню і на диких м'ясоїдних тварин. Це лисиця, вовк, шакал. Це не стосується ні фазанів, ні зайців, ні копитних тварин.
Щодо відстрілу кабана, то діють ліміти, а от кількість голів диких м'ясоїдних тварин не обмежена.